Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка «Тигреня на соняшнику». У далекій уссурійській тайзі жило тигреня. Воно було уссурійським від носа до кінчиків хвоста, і навіть смужки у нього на спині були уссурійські. Воно дружило з білогрудими ведмежатами і дядечком Бурундуком, у якого на спині теж були смужки. Тільки у бурундучка смужки були вздовж, а у тигреняти поперек. А хто не розуміє, той нехай на малюнок подивиться, які в кого смужки. Але ця казка не про смужки, а про саме тигреня. Ціле літо тигреня грало зі своїми друзями. Як вони грали? Дуже просто. Лізли всі гуртом на найстрашніший, найбільший кедр і знаходили там найбільшу кедрову шишку. Вони відривали цю шишку і кидали униз. Вони думали, що шишка розколиться і звідти вискочать усі горіхи. Але шишка не розколювалася, і горіхи доводилося виколупувати. Але це було дуже приємно виколупувати шишки горіхи, що пахли смолою. Така гра називалася у них шишкування. Ну, та ви, напевно, знаєте, що бувають такі ігри – малювання, стрибання, горіхогризання. Ця гра була дуже схожа на горіхокидання-розгризання. Вони все грали, грали, як раптом стало холодно. Пішов сніг, почалася зима. Спочатку це була маленька зима, і снігу зовсім трохи на траві та кущах. А потім зима подужчала, набрала сили, вдарив мороз. Якось вранці тигреня прокинулося від холоду. Дивиться, друзів його не видно, немає нікого.
Де ж вони? Та вони всі лягли спати, проскрекотала пташка кедрівка. Ти хіба не знаєш, що ведмеді і бурундуки на зиму спати лягають? Тигреня цього не знало і дуже здивувалося. Як це так? Вони всі сплять, а він не спить. Дивно. А якщо ти не спиш, що треба робити? Так, гратися. Стало тигреня гратися зі снігом. Підкине сніг лапою, а потім ловить сніжки. Гралося, гралося, набридло. І тут почалася заметіль. Стало дуже холодно. Замерзло тигреня так сильно, що навіть затремтіло. Що ти, змерз чи що? Почуло воно раптом. А це дядечко Бурундук вискочив зі своєї нірки, яку вирив під корінням дерев. Залазь-но до мене, каже, зігрієшся, у мене тепло. От полізло тигреня до бурундука, лізе, лізе, а залізти не може. Нірка маленька, а тигр великий. І поки тигреня лізло, бурундук позіхав, позіхав та й заснув до самої весни. Пішло тигреня по тайзі. Раптом чує, хтось хропе. Подивилося, а це старий кедр хропе. Невже теж заснув? Подумала тигреня. Та ти що? Прокричала кедрівка. Кедри ніколи не сплять. Ось берізки та осики взимку засинають, а кедри ніколи. Хто ж це там так голосно спить? Сказала тигреня і полізло на верхівку дерева. А там, неподалік від верхівки, було величезне дупло, а в дуплі спала ведмедиця зі своїми ведмежатами. Адже це бурі ведмеді на землі сплять, у барлозі, а от уссурійські білогруді ведмеді на деревах живуть, на деревах ростуть, на деревах влаштовують барліг. Зазирнуло тигреня до барлогу, а ведмедиця розплющила одне око і каже: «Ти що, малий, замерз чи що? Залазь до нас, у нас тепло». Заліз тигреня в дупло і тільки-но зібралося згорнутися в клубочок, як ведмедиця вдихнула, а потім так видихнула, що тигреня вилетіло із дупла. Летіло воно, летіло в повітрі, а потім у сніг впало. Але не сильно впало, не забилося, а тільки занурилося у сніг. І поки воно летіло, воно весь час думало. Добре було б десь згорнутися в клубочок, щоб зігрітися.
І от, коли воно впало у сніг, воно відразу згорнулося клубочком і трохи зігрілося. Тільки воно зібралося заплющити очі, щоб заснути, як раптом побачило на землі під снігом насіннячко соняшника. І тигреня одразу захотіло це насіннячко розгризти та з'їсти. Але потім подумало, не можна ж все на світі з'їсти. Шкода мені цього насіннячка, адже воно, напевно, замерзло. І тигреня подихало на насінину. Насінина трохи ворухнулася. Подихала ще. Вона тріснула, і з неї проклюнувся зелений паросток. Обгорнуло його тигреня своїми м'якими лапами, поклало голову на лапи та й заснуло під завивання хуртовини. І поки тигреня спало, насіннячко зігрілося і почало рости, рости, зростати, зростати і навіть поступово розквітати. І ось сталося справжнє диво. Прямо перед серед тайги, посеред зими зацвів соняшник. Він піднявся високо-високо, піднявся вище всіх дерев, під самісіньке сонце. І вже там, під сонцем, соняшник розкрився. І там, на горі, прямо на соняшнику, спало тигреня. І було йому, звичайно, тепло, тому що всі бурі і заметілі вирували внизу. «Тигреня на соняшнику!» – кричала кедрівка. «Тигреня на соняшнику!» Потім прийшла весна. Прокинулися бурундук і ведмежата. Видерлися на соняшник, а там тигреня спить. Розбудили його. «Як я сюди потрапив?» – здивувалося тигреня. «Ти зігрів насіннячко», – сказав мудрий дядечко Бурундук, – «а тепер воно тебе гріє». Ось і літо красне прийшло, літо спекотне, уссурійське. Тигреня за соняшником доглядає, кігтями землю розпушує, ведмежата воду із струмка носять, соняшник поливають. Добре тигреняті і всім звірам добре. Настала осінь. Якось увечері зібралися друзі на соняшнику, ягоди їдять, горіхи гризуть. «От як гарно!» – сказав мудрий дядечко Бурундук. «І видно далеко скрізь. От би нам усім на соняшниках жити». «Дурниця, дурниця!» – кричала кедрівка. «На всіх соняшників не вистачить».
І тут повіяв холодний вітер, захитався соняшник. Побігли додому бурундук і ведмежата. Залишилося тигреня само. І знову пішов сніг. Схилився соняшник до самої землі від вітру та від снігу. Засмутилося тигреня, залізло воно під свій соняшник і побачило на землі кілька останніх насінин. Загребло їх докупи, притиснуло до себе та й заснуло. І що ж ви думаєте? Наше тигренятко все насіння зігріло. І виріс узимку посеред тайги цілий соняшниковий букет. Розкрилися величезні квіти, і на кожному соняшнику хтось під сонцем грівся. Там ведмежата, там лисенята, там вовченята, а вже на найвищому соняшнику міцно спало тигреня. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!